У дві тисячі двадцять третьому році сучасний Т В не обмежується банальним переглядом новин по типу що, де, коли. Давно минули ті часи, коли за вікном стирчали антени та тарілки галактичного масштабу з купою безглуздих дротів. Зараз сучасний Т В – це розважальний центр, перш за все, де ти керуєш розвагами на свій розсуд, обираєш, що дивитися, як дивитися, в які ігри грати, навіть з ким спілкуватися, це все про сучасність. Перехід на веб три нуль дала можливість ще й взаємодіяти між собою через екран телевізора. Сьогодні, друзі, я поділюся власним досвідом керування Metasmart T V від Gazer. Цей Т В тебе точно здивує вже тому, що він перший у світі телевізор з доступом до мета-всесвіту та N F T платформ. Власне, цей телевізор і створив категорію телевізорів Metasmart T V, змінивши відомий смарт T V. Мене він так точно приємно вразив, отже, друзі, сорокатридюймова панель в здатності чотири ка. І перше, що кидається в очі після вмикання Т В, це якість екрану. Унікальний екран мультискрін передає зображення натуральне, яким воно є, яскраво, соковито. Зображення не спотворюється, з якого б кута кімнати я не дивився Т В. Я, друзі, багато мав можливості тестування різноманітних Т В і скажу, що саме цей екран має величезний запас щодо збереження оригінальної яскравості та контрасту. Років на десять його вистачить, це точно. По-перше, перед налаштуванням Т В раджу ознайомитися з мануалом. Це треба робити, тобто ознайомитися з інструкцією, все зрозуміло, з дитинства на арабський. Жартую, друзі, це загальна мультиінструкція, на солов'їні більш детальна, зрозуміла. Приємно, що виробник до написання підійшов з натхненням. За це особисто від мене величезна вподобайка. Android-платформа дозволяє встановити все, що завгодно, з Play Market або розширення A P K на свій розсуд, софт, ігри, додатки, все це можливо. Власне, головна фішка телевізору N F T та мета-всесвіту – працюють вони через додатки. Це є власним софтом Gazer, через унікальний додаток MultiArt ми отримаємо доступ до колекції цифрового мистецтва де красоти, а через мультиверс до мета-всесвіту. Gazer – це перший Metasmart T V на базі веб три нуль, який дозволяє мандрувати по всесвіту Decentraland. Хто у темі крипти розуміє, що таке Decentraland та їхній токен Mana. Якщо зрозумілими словами, це такий собі світ Sims, дуже схожий, але з реальними людьми, але у світі три D. Створюєте власного аватара і мандруєте куди бачать очі. Не дивуйтеся, футболка в мене рандомна, не мій напрямок. Отже, як бачите, у Decentraland можна бути ким завгодно. Обирати лук на свій смак, спілкуватися з іншими аватарами, відвідувати різноманітні заклади, концерти, виставки, все тут є. Майже сотні тисяч людей збираються на концерти, це вау. До речі, керувати аватаром можна з пульта. Дуже зручно завдяки мультиконтролу керування як на звичайній консолі, по суті, це як джойстик. Все дуже просто і водночас геніально. Сам пультик зручний, компактний, лише необхідні кнопки, нічого зайвого. Я просто не переварюю ці величезні пульти з зайвим мотлохом, а тут все як і потрібно бути. Кнопки приємні на дотик, працює голосовий пошук, моя улюблена червона кнопка поруч, не тільки моя і ваша, напевне.
Netflix, Google Play теж під пальцем. Погодьтесь, друзі, швидкий доступ до додатку – це про зручність. На головному екрані додатки вибудовані у ряд дуже зручно і те, чим найчастіше користуюся, завжди на очах. Оце круто. Перелік можна редагувати по ступеню важливості. Тут все, що нас увечері в день розважає, це відомі кінотеатри Netflix, Prime, YouTube. І знаєте, друзі, я приємно вражений, що нічого в мене не фризить. Я знаюся на Android T V і мало у кого є швидке підзавантаження без ривків. Тут взагалі красені. Ще одна величезна перевага Gazer Metasmart T V над іншими телевізорами – це доступ до N F T арту та різноманітних галерей від відомих веб-майстрів. Мультиарт – це бібліотека цифрового мистецтва вдома на вашому Т В, на моєму Т В. Відомі арти та N F T, які коштують мільйони доларів на домашньому екрані, погодьтесь, це круть крутяцька. Це те, чого насправді не вистачає сучасним Т В. Звичайні скрінсервери виглядають сіро, одноманітно, з артами інша справа. У мультиарт можливо створити власну колекцію для перегляду або плейлист для скрінсерверу, і коли не користуєшся Т В, по черзі з'являються обрані роботи, обрані саме тобою на твій смак, і такого немає ні в кого. При налаштуванні мені запропонували оновитися, що я одразу і зробив. Своєчасне оновлення робить будь-яку техніку лише кращою. Звичайно ж, можна єднати будь-яку техніку, пристрої завдяки швидкісному блютузу, колонки, саундбар, але я цього не робив, бо після прослуховування, звучання і запасу гучності бажання під'єднувати колонку в мене відпало взагалі. Позаду два динаміки по десять ват кожен, і вони настільки гучні, що навіть на п'ятдесят відсотків гучності відчуття наче як на повну на якомусь будь-іншому Т В. Звучання дійсно гарне, без деренчання, без оцих от неприємних звуків, як на деяких телевізорах. Заради розуміння просто послухайте самі. Я, друзі, не обтяжуватиму вас сьогодні цифрами, літерами, зайвою інформацією. Говорю лише про власне відчуття від користування цього, безперечно, ультрасучасного телевізора. Насправді, неймовірне враження, метаверс – це незвичайно, дійсно незвичайно, дуже захоплюючий досвід, якого я ще не мав до цього. Метаверс рано чи пізно буде у всіх. Бездоганна інтеграція N F T та робіт цифрових митців – реальна крута тема для тих, хто в курсі сучасних трендів. Дякую, друзі, вам за перегляд. Отож, який телевізор оберете саме ви? Звичайний чи gazer?